Усім доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин MTZ OK. Займаємося ми запчастинами до тракторів МТЗ 80, 82, 892, роторної косарки Wirax та граблі ворошилка Сонечка. Також є деякі моделі, ну точніше, є деякі запчастини там на інші трактори UMZ, Т-25, Т-40, тому, але це рідкі позиції, як правило, це різні переобладнання, кронштейни кріплення, там, якщо власне виробництво і тому подібне. Але можете звертатися, якщо когось зацікавить. І так, хотів би вам показати, які в нас є на сьогоднішній день, принаймні, варіанти блоків двигуна 243, 200, ну, 240, 243, 245 двигуни. Зараз ми їх оглянемо. Перший, з якого почнемо, це дорожня карта. Це, ну, фактично Китай, можна так сказати, ну, Китай так. Він йде на 240, 245 двигун. Він буде у вас тут на 3 втулки. Ось, під розпредвал. Це у вас буде ось раз втулка. Тут немає, як ви бачите, просто отвір. Друга втулка теж немає. І третя втулка. Ось. Фактично ми вчора його зважували на вагах ось тут. Різниці фактично з оригіналом у вас як такої там, ну тобто вона мізерна. Ось. Далі. Тобто це дорожня карта на 3 втулки. Далі, це у нас 245 двигун. Він іде вже на 5 втулок. Тобто, як ви бачите, це оригінальний, не дорожня карта. Тут 5 втулок, як ви бачите. Ось. Ну, оригінальний 245 на 5 втулок, тут фактично немає що говорити. Ну, тобто, у нас він наразі є тільки в оригіналі. Такий блок. Так. Давайте так ще вам покажу. Ось, далі. В нас також є на 240-243 блок в оригіналі. Тобто, якщо це у вас буде дорожня карта, це оригінал. Як я вже говорив, там щось різниця була там 106 кілограмів і там, здається, ну, тобто там грами взагалі різниці. Ну, я маю на увазі, там, може, там, ну, ви можете побачити на відео в Рафеля, там різниця була невелика. Ось, тобто це теж на 3 втулки буде. Ось так він виглядає. Тут втулки нема. Далі ще одна втулка, нема втулки, і ще одна втулка. Тобто на 3 втулки буде. Це оригінал. Ось.
Ось так. Тому ось, кому потрібні ці запчастини, я маю на увазі блоки або ще будь-які інші до тракторів МТЗ 80, 82, 892, ви можете звернутися по номеру телефону під відео. Всім бажаю гарного дня, до побачення.